Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Безумовно, ми прийшли з однією метою – це вшанувати пам'ять російського опозиціонера, друга України Бориса Нємцова. І ми повинні віддати шану, тому що якщо б не Борис Нємцов, ми б чітко розуміли, що такого становлення державності, яке відбувається зараз в Україні, можливо б і не відбулося. Я думаю, що є багато фактів. Я до останнього не впевнений, що Нємцова били, ну, що Нємцова бив Путін, то що ось саме перед цим. Я думаю, що це планувалося досить довго планувалося, тому що Нємцов з перших днів Майдану, з перших днів Революції Гідності в Україні підтримував цей радикальний рух в Росії. Ми чітко бачили, що там якісь протестні акції, там марші миру, це були під проводом Нємцова, опозиційних політиків. Ну, обличчям був все ж таки Нємцов. Може бути наступним, ну, Ілля Яшин, мабуть, може бути наступним. Можливо, бути наступним головний редактор телеканалу «Дощ». Можливо, бути наступний Ходорковський. Це реально фігури, які можуть бути або, ви розумієте, отравлені полонієм, або може бути там на них серцевий напад.
Убієнного Бориса, нехай Господь Бог оселить його святий, оселить у лоні Аврааму, в покої до праведних приєднає, а вас спаси і помилує, як він благий і чоловіколюбець.